Бо я так дивилась і думаю, блін, як все ясно. Ну, ось, коли ти просто розмовляєш з психологом, коли ти просто озвучуєш якусь свою проблему, ну, ні о чому. А коли ти бачиш, і причому люди щось озвучують про свої відчуття, те, що в них всередині, ну, це так дрож. Бо насправді все набагато проще, і дійсно тут не треба думати, включати мозги, їх на взагалі виключити. Просто якось е, на відчуття, те, що я винесла звідси і винесла, це щось, е, це, мабуть, зібрало все в якусь послідовний, е, послідовний ланцюг з того, що я, може, мала, те, що я хотіла зробити, але я не знала як. І зараз я вже розумію, що, де, як, коли.